Не опрацьовано поки жодного протоколу, прийнято майже всі, каже заступник голови Івано-Франківської міської виборчої комісії Василь Кричун. За його словами, надійшли уже дев'яносто вісім відсотків протоколів. Після того комісія, згідно із законом, має п'ять днів на опрацювання.
Процес пройшов нормально. Справа в тому, що коли йде вибори президента або Верховної Ради, там один бюлетень, один бюлетень, тут три. Значить, процес йшов три рази повільніше. Навіть найбільше, так сказати, лімітує процес, так? Це те, що всі, ну, протокол треба повністю читати, всі протоколи від початку до кінця, знаєте, всі пункти повністю. Це займає досить багато часу.
Кожен двадцятий бюлетень івано-франківці зіпсували, на думку Василя Кричуна, через відсутність пункту «проти всіх».
Виборці, знаєте, не довіряють жодній владі, жодній владі не довіряють, тому що влада міняється, а все лишається. То як лишили цю графу, ми побачили в цій графі вісім-десять відсотків, які проти всіх.
Василь Кричун працює на виборах із вісімдесятих років, каже, такої низької явки ще не було. І це не тільки в Івано-Франківську, але й у всій країні. До міської виборчої комісії входять сто чотири дільниці і дев'ять дільниць із приміських сіл. Комісія планує сьогодні приступити до опрацювання прийнятих протоколів.